Марія Бех народилась тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Свого батька знає тільки з розповідей рідних. Він загинув під час Другої світової війни.
Я знаю, що мій батько загинув, знаєте, десь шостого чи якого там, чи п'ятого мая. Ну, перед побєдою саме загинув. Гору зірвало на снаряді десь там в Карпатах. Треба ж помолитися за всіх всіх померлих, вибачте мені. Хай з Богом спочивають. А зараз друга ще Росія, бачите, що робить.
Сьогодні, у День пам'яті та примирення, жінка прийшла на військове кладовище, аби згадати усіх тих, хто поліг у роки Другої світової. Тут відбувся молебень за загиблими. Покласти квіти до меморіалів прийшли ветерани, військовослужбовці, представники влади міста та області.
сто п'ятнадцять тисяч відправили на фронти Другої світової війни Хмельниччина. Кожний другий не вернувся. І зараз шістсот сорок сім могил і захоронень знаходиться на території області. триста сімдесят шість обелісків по селах, населених пунктах. І то ми, і тому ми сьогоднішній день вшановуємо пам'ять.
За словами Ростислава Трояна, коли звільняли Хмельниччину, у боях загинули близько тридцяти тисяч військових та партизанів.
На цей день ми синхронізуємо з всією цивілізованим світом, всією Європою. Тобто ми намагаємося вшанувати всіх тих українців, які загинули на полях війни. Росіяни зараз нас називають фашизмом. Тоді що було, кого, кого перемогли в Другій світовій війні? Справді всі повинні прекрасно розуміти, що для українців нічого не змінила Друга світова війна. Ми намагалися боротися за свою незалежність, за свою свободу, але, на жаль, українська повстанська армія, яка жовто-блакитним прапором намагалася це вибороти, вона знала невдачі. І, власне, в Україні це була одна окупація, тимчасово німецька, яка змінилася радянською.
Війна, яка припала на долю сучасного покоління українців, вона, звичайно, змінює бачення тої війни. В контексті пам'яті нічого не змінилося. Ми пам'ятаємо про те, коли мова йде про примирення, то, то я не знаю, скільки поколінь е, потрібно і чи взагалі воно можливо із е, країною-агресором, країною-окупантою, країною-вбивцею.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.